Вітаю всіх! Ви на каналі Фан сектор, і ми продовжуємо грати в FC 24. Кар'єра за клуб Wrexham, клуб другої ліги 4-го дивізіону Англії. Ми провели 4 матчі в чемпіонаті, здобули 4 перемоги. На деякі перемоги ми не награли, відверто кажучи, нам просто пощастило. Але продовжуємо рухатись далі і граємо з командою Вімблдон. Маріот був трохи втомлений, тому замінив його на Грігоре. І тим паче, ми збираємо команду до 19 років. Грігоре повністю відповідає цьому віку і має 61 таланта, тому ми будемо награвати його саме в основний склад. Ну що ж, поїхали, побачимо, що вийде. Давай. О! Афіф. Грігоре. <laughs> Просто добили вже. І що, немає гола. Порушення, що це було, я не розумію. Уху-ху-ху-ху. Ну погано в них воротар тягне. Так, трохи придавлюємо. Треба забивати. Мартін! Оцей, я думаю, вже зарахують. Качок, качок, бачили? <laughs> Завжди так святкує. Може якось треба виставити, щоб вони забігали, чи що? Та що це? Ви бачили, що творить цей Лабрович? Витягує дев'ятки, а тут, блін, під рукою пропускає. Як таке? В ближній кут. Ну. Де навіс? Вибити. Вибити! Забіжи. Добре. Альварадо. Ого, Мартін головою. Оце нарешті вийшов навіс. Качок знову радіє. Так, перший тайм такий обмін голами йде. Мартін. Ха-ха-ха, розкатали, розкатали таки. 3-1, 3. Перший тайм точно виграємо. Ні, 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 ні. Ще скажіть, що пенальті. <laughs> Перший тайм закінчився 3-1. Ну що ми маємо? Так як результат, так все і є. По ударам 6-5, награли ми на 3, вони на 1. Це чітко. По відборам знову дивіться, 19 відборів я зробив, вони тільки 5. Починаємо другу половину матчу.
Ой, знову Мартін, вихід 1 на 1. А, гарно придумав. Воротар, дивіться, теж тягне в них трохи. Ну, Мартін, лупи. О, як то кажуть, поки м'яч у нас, нам не заб'ють. А, не дострибнув. У, зависоко, зависоко трохи пішов м'яч. Після перестрілки в першому таймі другий тайм якийсь спокійніший по голам. Ні. <laughs> Круто. Тримаємо, тримаємо оборону. Лабрович. Ух ти, який удар був в упор. Але воротар таке тягне. Ой, як красиво! В дотик просто зіграно. Ну не було нікого. Чого? Спереді в нас тільки два гравці стоїть. У них завжди толпа, а у нас двоє. Ух, Лабрович. Супер. Мартін. А, <laughs> треба було прийняти, я відразу бив Григоре. Взяли. По гравцю. Ні, Лабрович. Чисто і кінець матчу. 4-1. Ну, не сказати, що несподіваний результат. Подивіться, 14 на 10 ударів, але ми награли більше, ніж на 5 голів, а вони тільки на 1,7. Ну, 5-2 був би рахунок справедливіший, ні. 39 відборів проти 8. Далі потроху продаємо гравців. Грігоре хоче грати, і він буде грати. Ну, ми вже домовились, так? Ну, ви самі бачите, Маріо має 65 таланту, але 28 років. Грігоре 61 талант, а 16 років. Звісно, треба качати його. Так, Мартін ще старіший, але, вибачте, 79 таланта – це зірка нашої команди. Що ж, черговий раунд Кубка Карабао. Граємо з Лінкольном. Основний склад такий, як в минулому матчі. Що ж, поїхали. Я не буду дуже засмучуватися, що ми вилетимо з Кубка. Кубок Англії, так, а Кубок Карабао якийсь такий турнір. Уху-ху, який удар завалили з ходу. Пас. А це просто Рома вкидує красиво. Початок дуже добрий, мені подобається. Так, не даємо бити, не даємо.
От бачите, який початок, восьма хвилина, а вже 1-1. Але нашого воротаря не перевіряли, йому раз вдарили, він вже пропустив. Це ж недоторкані які. Та що це?
No, God!
Що вони роблять? Ви це бачите? Ну, дев'ятка, просто паутину зняв. Зарано я говорив про те, що не дуже хочу проходити в Кубку Карабао, але й програвати я не хочу. Це пенальті. Але червона, червона картка, хлопці. А Фіф робить свою справу 2-2. І граємо в більшості. Небезпечно, вони атакують в десятерох. Хлопці, не дайте себе опозорити. Ні, гарно. Тільки треба було прийняти. Афіф. І Григоре вирішує долю епізоду. 27 хвилина, 2-3. Взагалі-то, коли я проводив такі тренувальні матчі, то теж була ситуація, коли суперник отримав червону картку і почали мені забивати. Та знову. <laughs> Це воротарський гол, ну якось так дивно він пропустив. Ну так, фактично по центру. Перший тайм, подивіться, 4-2, що за рахунок. Звісно, у них червона картка, і дивіться, вони тільки 3 удари нанесли по наших поворотам. Награли на пів гола, а забили 2. То я говорив вам про перший гол Лабровича, який він пропустив. Ну, ми теж награли на 2, а забили 4. Хоча нанесли 7 ударів. Тобто реальний рахунок зараз мав би бути десь 0-2, а не 2-4. Один дотик і погнав. Альварадо. О! Воротар таки тягне, але було дуже небезпечно. Не знаю, як би пішла гра на момент вилучення, тому що вони у нас вигравали на той момент. Так, тримаємо. Ні-ні-ні-ні, не давати. Ні. Во-хо-хо. Тут Лабрович проснувся. Ні-ні. Небезпечно. Тримаємо їх. Не давати бити, не давати. <laughs> В меншості забивають, дивіться. І зараз рахунок стає вже слизьким. О, Григоре. А це Марсел. А ось Григоре. Як? <laughs> Це капець. Добре. Марсель.
<laughs> І Болтон таки забиває. Але красиво було. Але теж гол воротарський, тому що ближній кут. 5-3, ну просто хокейний якийсь рахунок. Тож невідомо, що було б, якби не вилучення. Ні? Ух. Лабрович. О, воротар прийшов. А смисл? 5-3. Толку від цього. Ну і 5-3 маємо. Проходимо далі в Кубку Карабао. Ну, в принципі, дивіться, ми свої голи забили. 4,5 забили 5. А от вони звідки взяли свої 3, хоча награли тільки на один. Ну це вже воротарський, я так думаю, фактор. Спробуємо підписати лівого захисника. І нам вдалося. Що ж, добре. Я підписав центр форварда. Він коштує 19 мільйонів. Його можна буде вигідно поміняти на когось або продати просто. Я підписав його як вільного агента, тому для нас це плюс. Дивіться, до цього матчу ми йдемо на першому місці, але Салфорд Сіті теж виграли всі 5 матчів і теж мають 15 очок. Непогана конкуренція. Брентфорд 4 матчі виграв. Ну що ж, граємо з Колчестером, вони грають як бій-біжи, а ми граємо по флангах. Грігоре був втомлений і вирішив замінити його на новенького К'юінонеса. <laughs> Що це? Поки що ми не знаємо грікоти поразок, побачимо, що буде далі. Ой-ой-ой. К'юінонес. В першому ж матчі на третій хвилині матчу забиваємо гол. Ой, як пощастило. Відверто. Ох, який момент. <laughs> Мартін не пожлобився і віддав цей пас. Звісно, я можу списати це все на те, що в мене гравці на порядок сильніші всіх гравців в цій лізі. У мене талант середній 75 у гравців. А в них всіх по 65. О, ну і дивіться, що робиться. Ну, Лабрович. О, ні. Фарт! Я вже думав, в пусті заб'ють. Ні.
Ух ти, що робиться? Знову блокуємо удар. Вже який раз. Ох, а тут просто пощастило, просто пощастило. <laughs> Знову дивіться просто. Два удари, два голи, на два ми і награли. Ну, все правильно. У них 7 ударів, 0 голів, але вони на 2 награли. Ну, тобто воротар витягував, виходить, так. Вони то на свої награли, так що я думаю, вони ще заб'ють. О, дивіться, що наробили. О, знову Лабрович. Гол. <laughs> О! Отак от треба. 3-1, 3. Качок забиває. Ні. Ні. Та що? Скинув на їхнього гравця. 2-3. Так, давайте тільки на останніх хвилинах не будемо пропускати, ні? Відкрий. Ні. Ух, Лабрович. І знову кутовий, останні 2 хвилини. О, воротар прийшов, дивіться. Ні. Не дамо. Не дамо. <laughs> Не змогли вибити. Я клацав, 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 клацав. Ну, м'яч просто не виходить. Ой-ой-ой.
Остановитесь!
А я казав, що мені не подобається моя команда в цьому матчі. Як? За 4 хвилини останніх 2 голи. Ніяких призових не отримаєте. Так, ти теж. Ну, по суті, нема чого нарікати. Вони на 5 награли, а ми на 2. Ну, ми на 1 більше забили, вони на 1 менше. Ну, по ударам просто подивіться. Ми тільки 4 удари нанесли за весь матч. Геть погано грала команда. Що ж, скаут знайшов трьох перспективних гравців, але два з них не погоджуються переїжджати, є шанс тільки на одного гравця. Спробуємо запропонувати для обміну якогось гравця. Наприклад, того самого Маріота можемо запропонувати. Добре, додамо навіть зверху. 42 тисячі – це невеликі гроші. 2200 хоче на свою зарплату. Непогано, непогано. Добре, погоджуємося. Отже, врешті маємо нового 19-літнього гравця. Ну і заодно виповнили задачу по запрошенню в команду майбутньої зірки. <laughs> Не знаю, якою він буде зіркою, але може, все може бути. Отже, як ми бачимо, ми злетіли на друге місце, тому що Салфорд зіграв нічию, мають 16 пунктів, а ми маємо 15. Але тут іде дуже щільна група, ви подивіться, 16, 15, 13, 12, 12, 12, 10, 10. Тобто одна гра, один якийсь програш, ти можеш злетіти на восьме місце. Тому інтрига зберігається. А отже, запрошую дивитись наступні серії. Далі ми будемо грати в BSM Trophy. Ну, як завжди, якщо маєте якісь побажання, якісь коментарі, чи може щось потрібно змінити, прошу все писати в коментарях, я все буду читати і на все відповідати. А наразі, па!